Вони одні з перших виїжджають на огляд місця подій після російських обстрілів та фіксують сліди воєнних злочинів. Зокрема, їхнє завдання – установити особи загиблих, яких візуально розпізнати неможливо. Для цього використовують мобільні ДНК-лабораторії, які Україна отримала після початку повномасштабного вторгнення від іноземних партнерів. Саме завдяки цим приладам вдається швидко ідентифікувати жертву. Як працює ця технологія та наскільки важким є цей процес для криміналістів, розкаже наша кореспондентка Карина Подленко.
Нещодавній ракетний обстріл Ізюма та Полтави забрав життя майже 20 людей. Тоді криміналісти одразу виїхали на місце, щоб встановити особи загиблих.
Під час таких обстрілів і таких жертв катастроф ми застосовуємо наші прилади ND6C, які ми отримали після 2022 року. До цього в нас таких приладів не було.
Енді – це мобільна ДНК-лабораторія, яку спочатку розробили для спецслужб США. Україні такі прилади передали вже після початку повномасштабного вторгнення іноземні партнери. Нині наша держава має їх 45, і вони є у кожній області.
Наші фахівці за певною необхідністю готові відправитися у відрядження в будь-яку локацію нашої держави, де буде необхідна допомога нашим колегам, які також працюють по ідентифікації тіл загиблих або працюють в рамках репатріації, досліджуючи тіла повернених наших військових, які віддали своє життя, боронячи нашу державу.
Більшість загиблих неможливо впізнати візуально. Тіла сильно обгоріли або розірвані уламками. У таких випадках допомагає лише ДНК-експертиза, зазначає Андрій Левицький.
Це може бути рештки, або це може бути вже кістковий матеріал. Ну, і, можливо, навіть не встановити певний вік особи, певну стать. І в такому випадку необхідно встановити, чи належить одній особі, та встановити, хто дану, наприклад, стать, ну, вік, анкетні дані даної людини, порівняння з її родичами.
Коли у 2022 році був обстріл Вінниці, на місці працював і Олександр Шульга. Тоді разом з колегами вперше започаткував певний процес роботи, за яким діють і донині.
Маємо успішне виділення ДНК профілю.
Розділялися на дві групи, яка одна група працює в морзі, куди привозять тіла загиблих. Ми не розуміємо, жінка це чоловік, це просто фрагменти тіл. А інша група від'їжджає в штаб, де ми здійснюємо координацію з Родичами і відбираємо зразки. І саме найчаще дивитися на родичів, які знаходяться в стані афекту і незрозумілості від того, чи це їхній родич, чи ні, і в жалобі, і в скорботі. Оце найважче дивитися на оцих живих, тому що людей, тому що нібито в них в очах уже життя вже закінчилось.
Щоб іще більше вдосконалити навички криміналістів, у Національній академії внутрішніх справ розпочали навчання для фахівців, пояснює деталі роботи Віталій Госта, старший спеціаліст-криміналіст.
Перед початком дослідження кожен зразок ми беремо, заходимо в прилад Енді, вводимо логін, пароль. Зразок, який у нас буде йти першим, ми спочатку його реєструємо в базі, вводимо назву зразка, потім скануємо спеціальний QR-код, який на кожному свапі індивідуальний. Зразок наявний, відкриваємо і поміщаємо в лунку.
Далі зразки поміщають до приладу. Час очікування результатів від 90 до 104 хвилин. Криміналісти кажуть, це в рази швидше, ніж стандартна ДНК-процедура.
Для порівняння в класичних дослідженнях в межах проведення судових експертиз, то це є досить триваліший термін, не враховуючи черговість проведення досліджень. Там відбувається кожен етап дослідження, він відокремлений. То в приладі ND6C цей процес відбувається автоматизовано, з мінімальним суб'єктивним характером.
Тривалість такого курсу 5 днів. За словами Володимира Атаманчука, хоч це і короткий термін для навчання, однак інтенсивний. Карина Подленко, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».